Привіт! Сьогодні я покажу вам рецепт швидкого та бюджетного печива з кисломолочного сиру. Це ідеальний варіант, якщо хочете приготувати смачну випічку за мінімум часу та коштів. Печиво виходить ніжним, смачним і дуже ароматним. Поїхали! Перед тим, як почати, пам'ятайте, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, щоб печиво вийшло ідеальним. Починаю з того, що в миску для замісу додаю двісті грам кисломолочного сиру. У мене він п'ятивідсоткової жирності, але підійде будь-який, навіть знежирений. Так як у мене сир дрібнозернистий, додатково його не перетираю. Але якщо у вас сир крупнозернистий або ви не любите крупинки в тісті, то просто перетріть його через сито або проблендеруйте. Далі додаю до сиру одне середнє яйце. Додаю шістдесят грам цукру. Кількість цукру можете коригувати за вашим смаком. Також додаю дрібку солі для балансу смаку і одну чайну ложку ванільного цукру для аромату. Також додаю п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії без запаху та сто мілілітрів кефіру. Кефір можна замінити на будь-який кисломолочний продукт, який є у вас під рукою, наприклад, сметану або йогурт. Та перемішую все до однорідності. Тепер потрібно додати борошно, його знадобиться плюс-мінус триста грам. Спочатку вводжу через сито приблизно половину борошна. Додаю одну чайну ложку харчової соди без гірки, якщо хочете, її можна замінити на одну столову ложку без гірки розпушувача. Далі починаю замішувати тісто лопаткою. Як тільки одна частина борошна добре вмішалася, додаю наступну. Важливо додавати борошно саме частинами, так ви зможете контролювати, скільки його вам знадобиться, та не забити тісто. Бо вологість сиру, борошна, розмір яйця у всіх різні, і кожному знадобиться різна кількість борошна. Як тільки тісто збереться в однорідну грудку та миска стане повністю чиста, воно готове. Далі робочу поверхню присипаю невеликою кількістю борошна, перекладаю на неї тісто та трішки домішую. В результаті повинно вийти однорідне та м'яке тісто, яке трішки прилипає до рук. Далі роблю з тіста невелику ковбаску і розділяю на частини. Я буду робити п'ятнадцять печив вагою приблизно по п'ятдесят грам. Тісто трішки присипаю борошном, щоб воно не липло до рук. Кожен шматочок округлюю та формую з нього акуратну кульку.
Готові заготовки накриваю харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрювалось і залишалось м'яким. Далі беру один шматочок тіста і перекладаю на робочу поверхню, трохи присипану борошном. Спочатку злегка розплющую його пальцями, а потім розкатую качалкою в рівномірний круглий пласт, товщиною приблизно два-три міліметри. Далі розкатане тісто присипаю однією столовою ложкою цукру. Кількість можна змінювати на свій смак. Цукор трохи розрівнюю руками, щоб рівномірно розподілити, і скручую тісто в рулет. Краї защіпую, потім трішки розрівнюю його, прокочуючи по столу, і згортаю в спіральку. Кінчик спіральки ховаю під низ і добре защіпую, щоб печиво тримало форму під час випікання. Після того, як я зробила половину печива просто з цукром, вирішила урізноманітнити начинку. Додала до цукру трішки кориці. Також можна додати кокосову стружку або щось інше на свій смак. Напишіть у коментарях, що б ви додали до начинки. Цікаво дізнатися ваші ідеї. Печиво потрібно формувати досить швидко, тому що через тепло ваших рук олія починає відділятися від тіста. Це робить його більш м'яким і може ускладнити роботу, тому намагайтеся не затягувати процес. Тепер сформоване печиво занурюю верхівкою в цукор. Це додасть йому хрумкої солодкої скоринки після випікання. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментом на відстані один від одного, адже під час випікання вони трішки збільшаться в об'ємі. Та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин, але час може варіюватися в залежності від вашої духовки. Орієнтуйтеся краще на колір, воно має рівномірно підрум'янитись і стати золотистим. Залишилося найскладніше – дати печиву повністю охолонути, адже сирна випічка набагато смачніша саме в охолодженому вигляді. І нарешті можна пригощатись. Печиво виходить неймовірно смачним, ззовні хрумке, а всередині ніжне й м'яке. А якщо дати трішки кориці, воно ще й матиме гарний візерунок та неповторний аромат. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися своїми враженнями в коментарях. До зустрічі в наступному відео.